Вівторок, 26 грудня. Усі одкровення у Писанні походять від Ісуса Христа. Жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхнені Святим Духом. 2 Петра, 1 розділ, 20 та 21 вірші. Уся Біблія являє собою одкровення, бо всяке об'явлення дається людям через Христа і зосереджується на ньому. Бог промовляє до нас у Сині Своєму, котрому ми належимо за правом творіння і викуплення. Христос зустрівся з Іваном, який був засланий на острів Патмос, аби провістити йому істину щодо останніх днів і показати, що має невдовзі статися. Ісус – автор Божественного одкровення. Саме через Нього ми дізнаємося про те, що на нас чекає під час завершальних подій земної історії. Іван, улюблений учень, був обраний на те, щоб одержати це об'явлення, як останній апостол Христа, котрий залишився серед живих. В епоху Нового Завіту Іван удостоївся таких же почестей, як і пророк Даниїл в епоху Старого Завіту. Повчання, передане Іванові, було настільки живим, що Христос особисто зійшов з небес, аби звістити його своєму слузі. Він також звелів розіслати це пророцтво по всіх тодішніх церквах. Ці настанови мають стати предметом нашого пильного молитовного дослідження, бо ми живемо в такий час, коли люди, які не приймають науки Святого Духа, опиняться у полоні хибних теорій. Коли настав час, 1844 рік, Бог довірив своїм вірним послідовникам дорогоцінні скарби істини для нинішнього часу. Ті з братів, котрі пройшли крізь випробування, повинні твердо, подібно до скелі, дотримуватися принципів, які зробили нас адвентистами сьомого дня. Люди, котрі беруть участь в утвердженні Божої справи на підставі біблійної істини, які розуміють дорожні знаки, що з давніх давен указували нам правильний шлях, повинні вважатися надзвичайно цінними працівниками. Вони можуть говорити про довірені церкві істини на підставі особистого досвіду. Ці працівники в жодному разі не мають права допустити, щоб їхня віра поступилася місцем сумнівам і щоб знамено трьохангельської вістки було вихоплене з їхніх рук. Їм потрібно міцно, до самого кінця триматися початків свого уповання.
Господь повідомляє, що історія повториться, коли ми підійдемо до завершального етапу роботи. Необхідно звіщати світові кожну істину, яку він нам дав стосовно останніх днів. Треба зміцнювати кожний стовп, який він поставив. Нині ми не можемо вступати в будь-яку нову організацію, оскільки це означало б відступ від істини. Ми не можемо відступати від істини, друзі, тому що в що ж ми будемо тоді вірити, як не в те, що є правдою, істиною і підтримкою в нашому житті? Ми маємо міцно триматися тієї істини, яку ми пізнали в Слові Божому, і досліджувати далі Біблію, адже вона відкриє нам чимало цікавих таємниць.